Друзі, вітаю вас! Давно мене не було оглядів колод на каналі. Ви просили, виправляюся. І сьогодні покажу вам колоду Таро, яка називається Ноторія. Дуже цікава колода. Тут є і кабалістика, є і нумерологія, і астрологічні моменти, все, все присутнє. Подивіться, яка рубашка, дуже цікава, можна дуже довго і багато її розглядати. Я, як завжди, в своїх оглядах здебільшого хочу показати вам колоду і галерею. Чесно скажу, поки що я цією колодою не працювала. Аркани в нас підписані ось таким чином. Це в нас аркан зірка. Є, в принципі, колода зроблена за Вейтом, але класичного тут мало чого можна побачити. Ми можемо бачити тут зірку, але це така єврейська зірка, не, не так, як в класиці. Так? Верховна жриця, аркан. В принципі, все впізнавано, це сила, і подивіться, як цікаво, якщо в нас в класиці ми приборкуємо свого звіра, то в цій колоді Ноторія ми вбиваємо свого звіра собі. Так? Це в нас аркан смерть, перехід. Власне, дуже-дуже-дуже цікава колода. Подивіться, помірність, вона говорить про те, що до кожного потрібно ставитися належним чином, щоб вистачало всім. І одного нагодувати, і іншого, і слідкувати за тим, щоб в житті не було ніяких переборів. Так, коли ви дивитеся галерею будь-якої колоди, це в нас місяць, то під час навіть перегляду у вас можуть виникати якісь думки, якісь асоціації саме з цією колодою, яку ви дивитеся. І я вам раджу записувати. Я взагалі всім своїм учням, які в мене на курсі по таро, завжди раджу вести такий щоденник таролога, і в мене на курсі є навіть вже зроблений щоденник таролога для учнів, які вони можуть роздрукувати і в нього записувати. Я раджу записувати всі абсолютно думки і свої власні асоціації, які виникають при перегляді тієї чи іншої колоди. Дивіться, колісницю ми можемо і так дивитися, і так. І це мені трішки нагадує метафоричні асоціативні карти, коли ми роздивляємося карту з тієї позиції, з якої ми її, в принципі, побачили, інтуїтивно відчули. Так?
Ось так виглядають в нас старші аркани. Зараз трішечки їх віднесу, щоб вам було це маг. Всі аркани можна прочитувати і, звісно, коли ви починаєте працювати з якоюсь колодою, перед тим, як почати робити розклади, вам варто передивитися дуже уважно всі аркани і всі, подивіться на диявола. Чи не здається вам, що тут диявол позначений саме за його прямою назвою, той, що несе світло? Подивіться, яка цікава трактовка. І от як трактувати його в розкладі, тут можуть виникати дуже цікаві такі тенденції. Це старші аркани, далі в нас масті, так само масті підписані. І підписано це, що це в нас двійка. Подивіться галерею і напишіть свої відгуки стосовно ваших вражень. Як ви вважаєте, особисто для вас ця колода низькочастотна чи високочастотна? Чи могли б ви працювати з нею, чи ні? Чи відкриваються вам якісь цікаві значення, поки ви переглядаєте ці аркани? Я не буду дуже довго зависати над кожним з них. Можливо, зроблю окремий огляд на цю колоду, в якому я буду розповідати про свої особисті враження, про свої особисті відчуття і вже поділюся своїм досвідом роботи з цією колодою, які мені відкривалися трактовки. Подивіться, до речі, по кольоровій гамі є карти, які таких темних, насичених червоних кольорів. Є карти, в яких більше сірого кольору. Якщо ми подивимося, це в нас старший аркан, це масть кубків, це масть кубків, це масть пентаклів. Тобто не можна сказати, що якась окрема масть в нас в сірому кольорі. Ось дивіться, це жезли. Від чого залежить колір? Ну точно не від масті. Точно не від масті залежить колір цих карт. А от цікаво, я сподіваюся, мене YouTube не забанить, тому що останнім часом якось дуже він ретельно дивиться, які картинки показують, і деякі відео може просто видаляти через якісь несимпатичні з його точки зору картинки. Я не знаю, чи так працюють алгоритми, чи ще якась причина, але так буває.
Тому, ну, не встигла я передивитися дуже ретельно колоду, щоб бачити, які карти можна показувати, які не можна показувати. Тому показую вам всі, а ви вже будете, сподіваюся, що не забанить, і нічого не буде такого. Ну, тобто перший момент, не від масті точно залежить колір. Можливо, від якогось смислового навантаження, ну це буде більш мені зрозуміло, коли я вже буду працювати з цією колодою. Зараз ось тут, подивіться, з'являються блакитний і зелений. Це в нас кубки і це в нас туз кубків. Вже буду ділитися з вами зараз, дивіться просто галерею. Я знаю, що будете сто відсотків запитувати, де я купувала цю колоду. Будь ласка, друзі, перейдіть в мій інстаграм, там я писала окремий пост про те, де я купую всі свої колоди. В одному з тих магазинів, які я зазначала в пості, я й купила цю колоду. Пишіть ваші враження від колоди, чи сподобалась вона вам, чи не сподобалась, і чи хотіли б ви нею працювати. І я обіцяю ділитися розкладами на ній і ділитися своїми думками, своїми враженнями від розкладів. Дякую за перегляд, чекаю на вас в коментарях.